двадцять четвертого травня члени виконавчого комітету міської ради зібралися на чергове засідання. Під головуванням очільника міста було опрацьовано тридцять шість питань, а також заслухано та схвалено звіт департаменту фінансів про виконання бюджету громади за перший квартал цього року.
Члени виконавчого комітету затвердили положення про запровадження системи енергоменеджменту в бюджетній сфері територіальної громади. Основна мета – забезпечення ефективного використання енергетичних ресурсів і підвищення енергетичної ефективності будівель бюджетних установ. Серед іншого, погодили порядок перерахування коштів субвенції з місцевого бюджету державному бюджету. Кошти будуть спрямовані на забезпечення однієї з військових частин. Також під час засідання заслухали звіт про виконання бюджету громади за перший квартал.
Дуже приємно, що в умовах такого воєнного стану, такого дуже економічно тяжкої ситуації, яка в нашій країні, все ж таки наше місто знаходить можливість виконувати заплановані бюджетні надходження і тим самим забезпечувати мешканців міста, а також соціально незахищених верств населення, в першу чергу, всім тим необхідним, що вони потребують.
Загалом більше половини питань на засіданні виконавчого комітету були підготовлені службою у справах дітей, відділом розподілу житлової площі та департаментом соціальної політики і стосувалися встановлення опіки, надання статусу дитини-сироти та питань користування соціальним житлом.